Заяву на перемогу у 1/16 Кубка України, граючи проти запорізького «Металурга», ФК «Тернопіль» зробив зі старту зустрічі. Жваво почавши, вдалося заробити штрафний удар, розіграш якого успішно завершив Сергій Полянчук. Тернополяни повели в рахунку уже на третій хвилині матчу. Гості із Запоріжжя мусили миритися із поразкою практично увесь перший тайм. Втім, вирівняти рахунок металурги зуміли ще до перерви. В одному із епізодів від пропущеного тернополян врятувала перекладина, проте згодом пропустити господарям таки судилося. Успішну комбінацію завершив Журахівський 1-1 перед другим таймом. По перерві ФК «Тернопіль» зумів оговтатися, а на 62-й хвилині знову вийти вперед. Навіс із кутового реалізував Курило. За 5 хвилин тернополянам вдалося здобуту перевагу закріпити. Вже звичне потужне вкидання ауту від Дубчака, Андрій Кондзьолка відпасовує і безперешкодний удар Богданова, який пробіг у потрібне місце 3-1. Рахунок у зустрічі більше не змінився.
Дивлюсь, там перекладина, там дивлюсь, ще й гол забили. Ну, думаю, Боже борони, не дай Бог, щоб було 1-4 або що-небудь. Ну, в перериві, бачите, нам вдалося зробити, перестроїти, полежали, віддихнули, заспокоїв їх, бо знаєте, з якими емоціями вони зайшли в роздівалку, що пропустили. Ми навіть не задали за той гол, вийшли, піднялись, завдання було 15 хвилин витримати і після того вже контратакувати. Ну і бачите, це нам вдалося зробити.
Я поздравляю с заслуженной победой команду «Тернополь». Они проявили максимальную самоотдачу, очень организованно сыграли в обороне. Сработал их конек. Это верховая борьба, единоборство, это подбор мяча. То, что и получилось.
ФК «Тернопіль», перемігши прем'єр-ліговий «Металург» із Запоріжжя, виходить до 1/8 Кубка України.
К сожалению, опыта, мастерства у нас не хватает. Позиционные атаки мы проводить не можем. Быстрые атаки, если в конце первого тайма чуть-чуть получались, когда пошло движение в атакующих действиях, командное движение, какая-то острота получалась. А так в целом безобразно мы провели матч, и команда «Тернополь» по делу выиграла.